Доброго дня усім гості та підписники мого каналу. З вами, як завжди, я Дімас, і сьогодні у нас на проходження буде новенька гра. Ну як новенька, напевно новенька, не знаю, знайшов собі таку гру в Steam, називається вона Tavern Master. Бачив вже декілька проходжень по ній, тому вирішив записати для вас таке проходження. Отже, розпочинаємо. Отже, нова гра. Поїхали, створюємо нову гру. Ой. Так, давайте який рівень важкості візьмемо? Давайте середній. Нормально візьмемо. Вітаємо тебе в своїй таверні. Ти будеш відповідати за управління та ріст твого бізнесу. Продовжити. Ну, оце я не дуже хочу зараз оце все читати, якщо чесно. Білд, що ти хочеш? Ага, щоб я тут все ж закрив стіну. Ок, давайте і тут десь поставимо двері. Це буде вхід в нашу таверну, і тут одне віконечко поставимо. Прекрасно. Воно хоче, щоб ми зразу поставили столики, для того, щоб люди до нас зразу могли завітати. Як ми бачимо, тут немає освічення. Ставимо ось таке освічення. І тепер давайте бармена. Нам потрібно бочку з пивом, яку потрібно наповнити. Ой, а що це ти? Ага, добре. Ну і відповідно потрібен бармен та офіціант. Бармени. Давайте виберемо бармена, такого, який буде носити багато напитків. Є 4, 8 в нього максимально. От його і наймемо. А тепер нам потрібні офіціанти. Офіціантів я також пропоную набирати тих, у яких буде 8 напитків. Для того, щоб... Ось, тут є 6. Для того, щоб можна було нормально з цим працювати і щоб він побільше і пошвидше набирав продукції відповідно до того, що нам потрібно. Так, от бачимо наш офіціант і наш бармен. Перша людина, яка прийшла до нас в нашу таверну. І ось тут є завдання, які нам потрібно виконувати. Тут нам потрібно 4 столики, 8 лавочок в загальному, завершити любе іслідування і змінити назву таверни. Вау! Вони навіть щось говорять, ви уявляєте? Маліка ляма. А тавера. Ха-ха-ха. Щось прикольне.
Така заспокійлива мелодія. Це буде перший пілотний такий випуск по цій грі, бо я не знаю, чи далі буде воно з цією мелодією, оскільки можуть кинути авторські права. Тому поки нічого вам сказати не можу. І зразу напишіть в коментарі, будь ласка, в що ми будемо впиратися. Чи ми робимо на максимальну кількість, яку ми можемо тут людей протримати, чи ми робимо на якусь там красоту і так далі. Так, поки що, що у нас по доходах? За сьогодні у нас мінус 970. Чому? Тому що, як ви бачите, закупилися будівництво і за те, що поповнили наше пиво тут на 150 грошей. Що це є? Не знаю, монеток. Нехай будуть просто монетки. Так, нам потрібно змінити назву нашої таверни. Як ми зараз можемо назвати нашу таверну? Давайте подумаємо. В принципі, я зараз можу ввести любу назву, а ви в коментарях напишіть, будь ласка, як нам назвати нашу таверну. Назвемо її в гостях у Дімаса. Поки що так назвемо. Ось так. Ось, нехай буде. Прекрасно, ми виконали наше перше завдання, за що ми отримаємо 2 бали. Супер. Тепер нам треба купити ще 2 столи та 4 лавочки. Поки що у нас 300 монеток є. В теорії ми можемо це зробити ось так і змістити ось сюди в кут. Ай-яй-яй, а це я зробив зараз даремно. Треба повернути якось назад. Ось так, як вони... Ладно. Ніколи так не робіть, коли ваші сидять тут люди, бо вони зразу йдуть незадоволені. Поки що я роблю на максимальну вмістимість, а в майбутньому вже там вирішимо і будемо перебудовувати. Ставимо отак 8 лавок, о, 4 лавочки, перепрошую, і ставимо ще 2 столики. А, недостатньо грошей. Ого, 200 які вони недовольні всі пішли, вообще опопіли. У мене за сьогодні прям конкретний мінус. 2 бали за лавочки. Давайте трішечки швидше промотаємо більше часу. Нам потрібно 70. Ну, зараз ми не заробимо цих 70 монет, мені здається, але тим не менш можемо спробувати.
Так, і ось тут у нас є дерево іслідувань. В ньому тут відкривається кухня, тобто ми, окрім цього, що зараз маємо свою барну стійку, далі будемо відкривати свою кухню, на якій ми будемо вже годувати всіх наших людей, які до нас будуть приходити. 23-28, давайте тут зараз на X3 я трішечки включив, так, щось камера літає собі. Ось. За перший день нашої роботи у нас мінус 1160 монеток, але це нічого. Починаємо наступний день. У нас зараз 0 монет. Чому? Я поясню. Це тому, що у нас заробітня плата 10 і віск, і масло. Ось тут у нас є на третьому поверсі три таких світильничка. Тут один, тут один і тут один. І на те, щоб заливати в них масло і так далі. Що тут у нас масло і що? А, і якість воску ми платимо по 10 монет за кожну. Отже, заплатили і новий день. Гостей в день у нас приблизно 21, це потік. 10,5 людей у нас приходить від те, що у нас є в бочках в барі, а зараз у нас тільки вода та пиво. 7,7 це від престижу. Цей престиж, він буде додаватися за допомогою всього, що ми купуємо. А найбільше, звісно, за декорації. Найбільша декорація, за яку дають, це 300, це 400 камін і 350 ось такі доспіхи. От. Але нам це зараз не потрібно, нам до цього ще далеко. Отже, відкриваємо завдання. У нас на завданнях стоїть купити вогнегасник. Знову ж таки, завершити любе іслідування, купити ще один столик і обслужити в загальному 20 людей. Тим часом у нас офіціантка, я правильно розумію, наша офіціантка вже зробила новий рівень. Значить, вкачуємо її на чаюху, вкачуємо 6, залишаємо на те, скільки вона може переносити. І далі вкачуємо швидкість при переносі і без нагрузки, щоб вона швидше рухалась. І також у нас прокачався вже наш бармен, можемо йому вкачати розлив напитків, швидкість. Прекрасно. У нас 107 монеток, можемо зразу купити ще один столик, тим самим виконати ще одне завдання. Ось так, супер. Зараз ми обслужили поки що 10 людей з 20 потрібних. Можемо також купити вогнегасник зразу.
Ось такий вогнегасник за 50 монеток. Ми його поставимо десь, напевно, ось тут. Ось так нехай собі стоїть. Якщо, не дай Бог, у нас якась пожежа появляється. О, у нас виконалось перше іслідування. Нам за це дали бонус 800 монеток. Нам, в принципі, вистачить коштів на те, щоб побудувати. Але нам треба відкривати нову кімнату. Будувати. Тому я не знаю, чи нам вистачить. А тим не менш, ми виконали зразу два завдання. Ми купили вогнегасник та виконали любе іслідування. Тепер давайте будемо відкривати лимонад у наших бочках, щоб було побільше. Ой, а нам одного не вистачило. А також ми, оскільки виконали, нам ще дали 100 монеток. Прибуток за сьогоднішній день 875. Я вважаю, це вже непогано, але зараз ми потратимо. Ставимо гру на паузу. І давайте будемо, напевно, відкривати свою кухню. Чи можемо почекати? Давайте ще один день поки без кухні. І вже в наступній серії відкриємо нашу кухню. Третій день у нас в нашій грі Tavern Master, у нас престиж 230 і 860 монеток. Знову ж таки, заробітня плата збільшилася, оскільки рівень наших працівників збільшився, получається, отримають вони по 12 монет в день. І у нас нові завдання: купити кухонний ящик, кухонну стійку і полку для тарілок на кухню. Але це ми зробимо вже в наступній серії. Зараз ми виконали завдання по обслужуванню наших людей. Обслужили ми 20 людей і отримуємо 3 бали. В загальному у нас 14 максимальний, і тут це 800. До нього треба дуже довго йти. Тому спішити нам нікуди. Ось так. Бачимо, можемо подивитися також на статистику недовольних людей. У нас їх 0 зараз. І за перший день було 8. Чому? Тому що ми якраз тоді перемістили наші, получається, столи. І там вони зрухались, їхні набої, це все пропало для них, типу видалилось. І тому ось така ситуація сталася. Так. Як вони прикольно говорять. Малікаляма. Ви також не забувайте підписуватись на мій Twitch канал. Там інколи проходять стріми. Раніше вони були набагато частіше, зараз мало часу, тому їх там мало. А також підписуйтесь на мій Instagram, на мою сторінку Instagram. Там більше мого життя і можете більше про мене дізнатися в цілому. Так, у нас закінчується наш робочий день.
Бачимо, наш офіціант поки що справляється. Ніяких проблем у нас немає. Ось він попросив випити. Зараз бармен йому принесе. Він запросив воду. Ось цей чоловік. І двоє у нас зараз покинуть. Ще двоє людей нам треба обслужити. Получається, цих двох, і ми виконуємо супер. Чекаємо на цю людину і... Прекрасно! Супер! За сьогодні ми заробили 115 монет лише. Ну, за вчора ми, в принципі, теж заробили стільки ж, але через нагороду вийшло більше. 105, 106, ну, 169 ми отримали і 54 ми витратили. В загальному отримали 115 монет. Супер. Тепер у нас лимонад вже появився, і ми можемо відкривати. Давайте плюс 7 гостей в день. Ось так зробимо. І для нашого бармена ми відкриємо тепер бочку з лимонадом. Все заповнимо. І в наступній серії ми вже будемо продавати пиво, лимонад та воду. Ось так. Наступного дня я поки починати не буду, а там далі ми відкриємо свою кухню, але тут треба потратитись дуже багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 450 монет ми потратимо тільки на самі стіни. Ну, типу, таке собі задоволення, але знову ж таки, це перший час, воно завжди йде все так важко, але нічого. У нас все буде по феншую, все буде круто та класно. А тут, можливо, я зроблю таку гарненьку терасу. Побачимо, що буде далі. А поки я дякую кожному з вас за перегляд даного відеоролику. Не забувайте ставити вподобайку, підписуйтесь на канал і обов'язково пишіть коментарі стосовно цієї гри, стосовно проходження, або напишіть гру, яку б ви хотіли побачити у своєму проходженні. Знову ж таки, не забувайте підписуватись на мою сторіночку в Instagram та на мій Twitch канал. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!